Вітаю вас, любі малята! Посміхніться один одному і мені. Заспіваємо пісню «Привітання». Доброго ранку, сонце і я, доброго ранку, вся моя сім'я. Доброго ранку, діти зайчата, з вами починаєм гарне наше свято. Доброго ранку, дітки зайчата, з вами починаєм гарне наше свято. Дітки, а подивіться на картинку. Це ж зайчик. Але ж йому сумно, бо прийшла зима і стало дуже холодно. І йому потрібна допомога. Сіє, віє, завива снігом завірюха, а у зайчика хоч плач, мерзнуть лапки й вуха. А хто ж приходить до всіх слухняних діток із добрими справами? Так, малята, це святий Миколай. Хто ж такий святий Миколай?
За справи добрі такі, аж Господь в небі Миколая полюбив. Став єпископом відомим Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Господи, я хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов. Чемним дітям роздавати подарунки за добро та любов. І отак щороку, діти, Миколай мандрує світом, подарунки щедрі роздає, він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь, хоче, щоб ви, малята, чемними та добрими зростали, шанували.
Малята, а святий Миколай приготував для зайчика своє святкове музичне привітання. Тож послухаємо.
Всі маленькі діточки свято це чекають і швиденько під подушки зранку заглядають. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей святковий час. Чемним діточкам приніс солодкі даруночки, а кому подарував дуже гарні різочки. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей святковий час. Чудотворець Миколай всім допомагає, в кожну хату і родину святом привітає. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей святковий час. Святий Миколай завітав до нас. Щиро дякуємо ми і любимо вас.
Діти, а знаєте, що малюки зайчата дуже полюбляють танцювати і зараз затанцюють свій таночок на сніжку.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво Хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Подобався вам таночок? Так, він був дуже веселий, запальний. І зараз хочу запропонувати повторити рухи зайчат. Зараз, малята, ми будемо маленькі зайчата, які вийшли на сніжок потанцювати. Тож приготуємось, приготували наші лапки, розпочинаємо.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Ось, малята, все, дякую за таночок. Діти, а ми для Миколая теж заспіваємо пісеньку і допоможемо нашому зайчику. Але спочатку її уважно прослухаємо, а називається пісня «Подарунок Миколая». Тож уважно слідкуємо.
Миколай іде, Миколай іде, добрий подарунок нам несе, добрий подарунок нам несе. Зайчики радіють, скачуть гоп. Миколай приніс багато чобіток. Миколай приніс багато чобіток. А зараз, дітки, ми розучимо цю чарівну пісеньку. І це дуже важливо, тому що від цього залежить, який подаруночок отримає наше зайченятко. Тож розпочинаємо і повторюємо слова пісні без музичного супроводу. Миколай іде. Миколай іде. Добрі подарунки нам несе. Ще разочок. Миколай іде, Миколай іде, добрі подарунки нам несе. Далі зайчики радіють, скачуть. Гоп! Ще разок. Зайчики радіють, скачуть. Гоп! Миколай приніс багато чобіток. Миколай приніс багато чобіток. А зараз заспіваємо з музичним супроводом. Будете мені допомагати. Миколай іде, Миколай іде, добрі подарунки нам несе, добрі подарунки нам несе. Зайчики радіють, скачуть, гоп! Миколай приніс багато чобіток.
Миколай іде, Миколай іде, добрі подарунки нам несе, добрі подарунки нам несе. Молодці, малята! А зараз ще раз ми повторимо цю дуже чарівну пісеньку, дивлячись вже на гарні картинки. Тож продовжуємо. Миколай іде, Миколай іде, добрі подарунки нам несе, добрі подарунки нам несе. Зайчики радіють, скачуть гоп, Миколай приніс багато чобіток. Миколай іде, Миколай іде, добрі подарунки нам несе, добрі подарунки нам несе. Малята, ви молодці, дуже гарно заспівали. І пісня допомогла нашому зайчику. Подивіться, що отримав він від святого Миколая. Та це ж чобітки, подарунок від святого Миколая. Подивіться, які гарні. І буде наш зайчисько лапки зігрівати, і тепер спокійно можна зимувати.
Всім привіт, Я зайченя, я ліском йду навмання, через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня, біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене. Лапками.
Молодці, малята! Тепер наш зайчик щасливий, радісний, і ми теж. Ось така у нас вийшла чудова святкова історія. Але ж час добігає кінця, будемо закінчувати наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення, до побачення.